Шановні колеги, хочу поінформувати по такому зверненню. Мною було направлено, підготовлено звернення щодо компенсації вартості навчання дітям сімей учасників АТО. Дане звернення ще в середині квітня було розглянуто на нашій бюджетній комісії, знайшло одноголосне підтримання і відповідно було направлено до, до відповідних департаментів соцполітики і освіти. За останні кілька тижнів ми знайшли спільну мову з департаментами, порозумілися, питання вже рухається у бік вирішення, але я хотів би для того, щоб не гальмувати прийняття рішення, внести певні доповнення. В такій редакції, як також запропонували і ви, Наталія Михайлівна, це доповнити дану програму пунктом е, назва напряму діяльності забезпечення соціальної підтримки та адаптації учасників антитерористичної операції, членів їх сімей, в тому числі членів сімей загиблих, померлих учасників антитерористичної операції. Перелік заходів програми: здійснення одноразової компенсаційної виплати за навчання дітей, які мають статус член сім'ї загиблого, учасників бойових дій, які брали безпосередньо участь у проведенні антитерористичної операції та їх дій, уродженці Вінницької області, які набули статусу під час навчання у другому семестрі п'ятнадцятого-шістнадцятого навчального року та, навчають, та навчалися на контрактній формі навчання денного відділення у вищих навчальних закладах Вінницької області першого, другого та третього, четвертого рівнів акредитації, відповідно до порядку, затвердженому рішенням сесії облради. Я прошу поставити таке доповнення на голосування, депутатський корпус підтримати, тому що це та посильна допомога, яку, я думаю, ми можемо надати, як виразивши шану тим бійцям, які захищають наш спокій, принаймні на теренах Вінниччини.
Зрозуміло. Дякую, Тарас Юрійович.
Дякую.
Наталія Михайлівна.